Чергову брехню російських ЗМІ викрили британці. Репортери BBC побували в Петровському районі Донецька, де, за твердженням одразу трьох пропагандистських телеканалів, через артобстріл українських військових загинула 10-річна дівчинка.
I'm very keen to find out what happened to that 10-year-old child. Russian are widely reporting that she has been killed in the shelling.
Британці розпитали про подію місцевих жителів, і інформацію про загибель дитини ніхто не підтвердив.
Здравствуйте.
Не знайшли тіла і в місцевому морзі.
Расскажите, пожалуйста, телевидение. Говорят в этом районе.
А на блокпості бойовиків журналісти BBC зустріли одного з російських пропагандистів, і той, зрештою, зізнався, новина вигадана, але його колеги були змушені її повідомити.
Да. We're on a press trip by the rebel forces. There are a lot of Russian journalists here, and it's good.
А вы случайно не работали над этой темой девочки, которая погибла?
Где нет?
Кого нет?
Девочка.
Ее нет?
Нет.
Не погибла?
Нет.
А как же так? Передали же.
Вынуждены были передать.